Дзвонять з ЖЕКу комплексу про звістку: ми затоплюємо сусіда. У мене дуже розвинена чуйка. Дизайнер має знати технічно і конструктивно дизайн зсередини. Я дівчинка з невеличкого містечка, де не мала ніяких художніх школ, а пішов в баню, оплатила на факапи поїздку на Мальдіви, причому з сім'єю і мінімум на 2 тижні. І особисто свої шишки я набивала на своїх же об'єктах і на самій собі.
Мова твого тіла вже давно розказала мені.
Друзі, всім привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні я зачеплю дуже цікаву тему. Тему не про сам дизайн, а про керівників, про дизайнерів, які стоять на чолі цієї всієї краси. Насправді тема, можливо, здається надто пафосна, можливо, голосна, але повірте, мені є чим з вами поділитися, адже за плечима у мене 13 років досвіду, і я розкажу вам, як все відбувається зсередини. Тому не забудьте підписатись на мій канал, аби не пропустити найцікавіше. Найпопулярніше питання в Інстаграм – чи можна стати дизайнером в 20, 30, 40 років? Моя відповідь – звісно, можна. В будь-якому віці головне мати бажання. Але особисто моя історія трошки інша. Вже з підліткового віку я знала, що стану дизайнером. Так саме знала. Чому? Тому що, як там в народі кажуть, у мене дуже розвинена чуйка. І, мабуть, вона мене й досі рятує від різних життєвих факапів, <laughs> а особисто в будівництві. Так от, сталося це дивним чином, що я особисто сама поїхала здавати документи на вступ до університету. Це був, до речі, Луцький політех. І мої батьки були категорично проти, тому що у них гуманітарні науки, і вони не розуміли взагалі, що таке дизайн. От. Але я пішла, я почала вчитися і скажу відверто, мені було надто важко. Чому важко? Тому що я дівчинка з невеличкого містечка, де не мала ніяких художніх школ, і, чесно вам скажу відверто, я навіть не знала, що і як правильно тримати карандаш в руці. І це <laughs> насправді дуже складно. Але я вчилася, я наполеглива, і, до речі, це одна із крутих рис успішності в дизайні – наполегливість. І до п'ятого курсу я вийшла на хороший рівень знань і захистила якісно свій диплом.
Після закінчення університету я поїхала до столиці, до великого міста шукати себе. І 2 роки я попрацювала в фірмі, яка займається меблями. Насправді, це прикольний, до речі, дуже такий стартап. Чому? Тому що кожен дизайнер має знати технічно і конструктивно дизайн зсередини. І саме дизайн меблів, проєктування мені в цьому дуже допомогло. До речі, так склалося, що я на дизайні інтер'єрів ніколи не працювала найманим працівником. І особисто свої шишки я набивала на своїх же об'єктах і на самій собі. І, до речі, це цікаво тим, що я навіть досі, да, з досвідом 13 років, інколи розплачуюся коштом власним за свою команду, за свої власні якісь помилки. І інколи це доходить до таких сум, що, до прикладу, 2 роки тому ми здавали 8 об'єктів паралельно під Новий рік. Об'єкти, причому, були надто великі, вони були від 200 квадратів кожний. І коли я підбила загальну суму під Новий рік, то я зрозуміла, що я оплатила на факапи поїздку на Мальдіви, причому з сім'єю і мінімум на 2 тижні. Відповідальність, насправді, це ще одна невід'ємна риса успішного дизайнера. В роботі ти маєш бути 24/7, і, звісно, сім'я від цього не дуже в захваті, але по-іншому просто неможливо. Ця професія, ну, як лікар, тобто ти маєш бути весь час в ресурсі, на зв'язку. До прикладу, розкажу вам історію, яка сталася зі мною пару років тому, під самий Новий рік, 31 грудня, моя замовниця відпочивала десь там уже, грілася на сонечко, прораб, як і потрібно, 31 числа пішов в баню, а мені дзвонять з ЖЕКу комплексу про звістку: ми затоплюємо сусіда. Come on, щоб ви розуміли, це вже була фінішна пряма, ми вже фактично здавали об'єкт. І тут в 6 вечора 31 грудня я отримую таку інформацію. І, звісно, ми її вирулили. Все сталося найкращим чином, ніхто ні від чого не постраждав, але дизайнер завжди має бути в центрі, в курсі усіх подій. Насправді, моя гіпервідповідальність інколи мені дуже заважає. Заважає мені насправді делегувати. Моя команда навіть з цього вже сміється, але я стараюсь, я чесно кажу, що намагаюся і вчусь делегувати, адже це дуже важливо для кожного успішного дизайнера.
Насправді тема про підрядників для успішного дизайнеру дуже тонка і така дуже скептична. Чому? Тому що так склалося, що це найтяжче зустріти саме тих людей, яким ти можеш довіряти. А часто в моєму випадку буває так, що замовник тобі приносить мільйон і каже: зроби мені якісний дизайн, реалізуй. І моє завдання піти до того підрядника, до якого у мене є повна довіра, і я впевнена, що він мені зробить все на вищому рівні. Але, до прикладу, бувають ситуації, коли мій підрядник, з яким я працювала багато років, почав чудити, в якому плані він взяв кошти за дзеркала, і протягом року я не могла вибити ні дзеркала, ні кошти. Чим це все закінчилося? Звісно, тим, що в прямому сенсі я забирала по одному дзеркалу там раз в місяць, забрала я лише половину, а решту я перезамовила за власний кошт у іншого підрядника. І тому, якщо ти хочеш бути успішним дизайнером, ти маєш мати велику перевірену базу підрядників, яким можеш довірити на 200% свій ремонт і свої об'єкти. І вишенька на торті – це, звісно, будівельники. Ремшут і Жемшут, які знаходяться на твоїх ремонтах, які роблять будівельні роботи і яким ти маєш довіряти. Є будівельні фірми, які я заношу в чорний список, <laughs> є будівельні фірми, з якими я дружу і дружать мої замовники. Тому дуже важливо підібрати саме ту будівельну фірму, ту компанію, яка зробить і реалізує ваш інтер'єр на найвищому рівні. До прикладу, розкажу вам історію з одної із будівельних команд, з якою я працюю. Вона, звісно, не дешева, адже хороша робоча сила, в принципі, не може бути дешевою. І у нас постало завдання реалізувати об'єкт рівно за рік. Ми впоралися за 7 місяців. І ви навіть не уявляєте, яка реакція була у замовника. Звісно, він був щасливий, а ми особисто ще більше. В підсумку, які саме риси має мати успішний дизайнер? Перше – це гіпервідповідальність. Друге – це досвід, набитий власними шишками. Третє – це команда, яка має завжди бути з тобою і Це будівельні команди, які мають реалізовувати, вміти реалізовувати якісно твої інтер'єри. Четверте – це, звісно, сам дизайн, смак, відчувати колір, фактуру. Дизайнер завжди має бути в тренді. І останнє – це, звісно, підрядники, адже на підрядниках тримається кожна реалізація будь-якого інтер'єру. Тому, якщо вам сподобалося це відео, можете прокоментувати його, адже для нас це надто важливо. І, звісно, не забудьте поставити своє сердечко та підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіше попереду.